Глава одинадцята. Гора, що димить. Поїздка тривала вже з годину, а Крембо все ще продовжував гикати. Адже він випив три глеки газованої води після того, як спробував гострий соус. Спершу це шалено веселило. Цуценя дуже смішно повискувало з інтервалом в декілька секунд. Баунті навіть узяв до лап маракаси, круглі кулі з піском усередині, і почав на них відбивати музичний ритм. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Але незабаром це набридло, і він придумав, як зупинити гикавку. Товариша слід налякати. Песик непомітно підкрався та голосно заволав Крембо в саме вухо. Няв! Крембо підскочив. Де коти? Одного разу на прогулянці ще в Парижі він якось зустрів не зовсім ввічливого кота з гострими кігтями і відтоді обходив усіх пухнастих стороною. Та немає тут котів, я тебе чудово злякав, і немає гикавки. Точно, її немає. Дякую, друже. Крембо міцно обійняв товариша, а тим часом автобус «Зірки Мексики» звернув із шосе на дорогу, що веде до національного парку, до підніжжя знаменитого вулкану Попокатепетль. У перекладі з мови древніх ацтеків така довга назва означала «гора, що димить». У народі її називали ласкаво Ель Попо. У цю пору року там має бути багато туристів, тих, хто бажає послухати народну музику і популярні пісні. Автобус зупинився біля великого дерева. Музиканти почали репетирувати, грати і співати ще в автобусі, і коли приїхали до місця призначення, були вже остаточно готові до виступу. Туристи оточили музик і радісно плескали в долоні. Сомбреро погойдувалися в такт мелодій, і маріачі дійсно почувалися зірками Мексики. «Послухай, аміго!» – Баунті змовницьки блиснув золотим зубом. «Поки музики виступають перед публікою, давай заберемося на вершину вулкану». «А навіщо?» – Крембо знизав плечима. «Якось безглуздо дивитися на гору, з якої йде дим, залишаючись тут унизу. Вважай, що це наша з тобою пригода». «Ну, добре, давай. Ось тільки візьму свій рюкзак з їжею». Крембо знову погодився на ризикований план.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.